Ай, це у нас черговий не гайд. Цього разу я вирішив посаджати квіточки. Займаємося грядками. Це достатньо весело робить. Поїхали, покажу. Ге-ге-ге, додали в цій лізі нових скілів. Ну, вони додали друїда Ascendancy і, відповідно до нього, в комбінацію нових скілів. Грати можна не друїдом, але я вирішив друїдом. Там новий клас додали смішний, який незрозумілий і мені цікавий був. Попробувати, що з нього вийде, Оракул зветься. І скіли ці друїдовські про вайни, так звані лоза. Що ми сажаємо траву, вона дамажить мобів. І там два скіла, які це роблять. Один для кліра, другий для single target а. Ну, вони обидва дамажать і обидва щось роблять. І у них ще смішний є механіка, що якщо їх поливати, то вони сильніші робляться. Ну, як трава. <laughs> І це actually достатньо прикольно відчувається, як грається. Плейстайлом цей чар нагадує, якщо можна замітити, як будто це spark. Ви бігаєте і пшикаєте у всі сторони, як будто не projectile ами, а по землі повзе лоза, але візуально воно як зелений spark відчувається, що по землі кудись повзе damage. Другий скіл, який більш single target заточений, він спавнить лозу, яка з землі вилазить, і шмякає мобчика, і залазить обратно, і вилазить знову, і шмякає мобчика, і залазить обратно. У цих обидвих скілів є duration, то там логічно було б duration скілить, щоб одного кинув, другого скастував, тоді поки перший працює, другий дамажить, і туди третій скіл скастував, поляв їх, і оце все. Але я вирішив зробити з нього cast on crit, що я першим скілом прокаю другий, а поливалку свою я вставив в такий скіл Spellslinger зветься, який я потім детальніше покажу, що його теж простіше нажимати. І в мене тут більш-менш одна кнопка build. Я просто бігаю і right-клікаю, і воно всіх там дамажить, і прокає, і дамажить, і прокає. І коли мені треба полять, я просто нажимаю кнопку, яка інстантно поливає. Звучить приємно, грається приємно, візуально відчувається прикольно. Клірить прям дуже приємно, якщо що. І single target в нього теж непоганий, як на цей білд. Це чар ще початкова стадія, це перше моє відео, як я вже вирішив, що буду робити так поки. З двох відео складатися будуть не гайди мої. Це перше, там якийсь 75-й level, базовий gear набір, я на карти прийшов, закупився базовим гіром. І я з цим гіром базовим вже на tier 15 картах бігаю, боси ось умирають. Не бистро, не вау, але нормально вмирають. Нормально грається. Білд приємний, хороший, мені подобається. Я кажу, мені завжди подобається такий playstyle, коли у вас є час пододжить, а дамаг все ще продовжує. І тут це білд теж такий, що ви пшикнули разок, і ця лоза, вона продовжує хитати мобу. Оця, що по землі повзе, Воно десь там скільки часу продовжує хитати мобів, на яких воно причепилось, яких воно хитнуло, які по ній ходять. І цим, що воно хитає, воно прокає далі ці, що з cast on crit мої скіли, другу лозу, яка вже шмякає сильніше мобу. І тут головне на ману дивитися, з маною інколи бувають пригоди. З маною ми будемо завтра фіксити проблеми, коли я буду його апгрейдити gear і оце все робити, і розбиратися, як його і нашу. А поки мені дуже подобається, як це грається. Поїхали, покажу, як я його робив на цю стадію його розвитку. Мій character такий ось. Ось такий він скіл пускає. Ось такі гарні квіточки, ось так його можна поливати, і тоді квіточки більше робить, що прикольно. Так що да. І ось так ми все заспавнюємо цією лозою, і виходить непогано. Це дамажиться, цей скіл це зветься Entangle. Як він працює? Давайте по ходу діла буду розказувати. Ми пускаємо, давайте я вийму супорт, який, щоб він був менш правильніше. Ось так базово він виглядає. І Unleash теж вийму, щоб він не збив з толку. Ось так він базово виглядає, просто одна лоза летить вперед. І вона, поки вона лежить, моби, які в неї забіжать, отримають дамаг. Тобто сам перший хід, а це поки вона летить, дамажить мобу. І потім моби, які наступають на неї, на них чіпляються так звані вайни. І наносять теж там дамаг, і ці вайни можуть мати кучку стаків, і вони дамажать там кожних 0,1 секунди. Оцей дамаг наносять. І да, їх там може бути кучка, цих вайнів. Три вайна по дефолту може бути, і три вайна, якщо overgrown механіка це буде. Overgrown механіка — це коли ми поліваємо. Якщо ми поляли траву цю, вона стала overgrown. І, відповідно, там більше вайнів, більше демеджа робиться. Як поливати, є такий скіл, зветься Thunderstorm, який там дамажить щось, там дебафи накладує, нас все це не цікавить. Нас цікавить тільки те, що якщо він кастується на лозу, вона вважається, як будто вона полялась. Бачите, вона там засвітилась сильніше. І вона, відповідно, там сильніше працює. Вона довше лежить, вона частіше дамажить більше, і оце все. Тепер супорти. Ось такий є супорт, який каже Accelerated Growth. Це вставляється в plant скіли. Це у нас Entangle plant skill і ось цей Thrashing Vine plant skill, на це потім далі буду розказувати. Цей супорт що робить? Коли ми овергровним планти, тобто якщо plant полявся водою, він буде спавнить додаткові квіточки, які будуть додатково дамажити. Ось його вставить. І ось такий у нього damage там ще в цих квіточок. Відповідно. Дуже багато демеджу не додається, дуже кльовий супорт, але треба полівати їх, щоб це прокало.
Тобто я ось можу пустити і полять. Ой, ні, щоб полять, мені треба покастувати, я зараз поясню чого. Тобто і я поліваю, стали квіточки, і вони через секунду там чи пів взорвались і нанесли damage. Нюанс. Ця поливалка, Thunderstorm, може полять скільки хоч ваших цієї трави. Звісно, build пояснення в мене. Трава, квіточки, поливалка. Ну, так є. <laughs> Так от, оцей entangle, який ви скастували, ваша лоза, може палятися один раз. І один раз воно може стати overgrown тільки. Тобто квіточки можуть спавнитися з одної цієї один раз. Того entangle вам в ідеалі, ну, кастувати нові і нові. А от поливалка, скільки вона лежить, стільки вона і поливає, скільки ви тут будете кастувати, кожна нова буде квіточками спавнитися, поки вода лється. Ось так це працює. Тобто воду вам чим побільше duration треба зробити цю, а потім просто туди кастувати. Там, де вода. Ну, воду на боса просто кастуєте, чи куди там вам треба. Ось така от механіка, і ця біда спавнить квіточки, які дамажать сильно. І далі це Unleash я вставив, я поки не знаю, чи я буду з Unleash далі грати, це просто щоб, ну, більше прокало, тобто з одного каста прокає не один, а три зразу цих. Ну, але в нього є cooldown, у нього перезаряджається і знов три. Наче приємно, але я не впевнений, що я хочу. І цей скіл вважається як фісура. Це фісура, так. У нього є ліміт 10 штук, може бути їх цих лози на землі лежать, може всього 10 штук. Ну, всього цього хватає з головою. І ось це є такий супорт, який каже branching фісури. Тобто, як можна замітити, давайте я Unleash витягну, оце поки одне пускається, а якщо вставить супорт, то ось я пускаю, і воно там роз'їхалось на кучку. І ось я пускаю, і воно роз'їхалось на кучку. Це просто для кліра допомоги. Приємно. І це не вважається оці додаткові фісури, які від'їжджають в сторони, не вважаються і в цей ліміт не входять в 10. Тобто може 10 базових будь, у якої кожного може бути по дві ще додаткових. Того цей супорт мені приємний, я його використовую, а не той, що дає просто додаткові фісури. Ну і Unleash, да. Це от такий от скіл. Ми пуляємо траву, якщо ми неї поливаємо, вона спавнить квіточки. І вони дамажать боляче. І сама ця трава довше лежить, якщо вона полята. Це перший мій скіл. І поливалка це на Thunderstorm, я в неї ставив Increase Duration і там AOE, щоб більше AOE було. Другий мій скіл, теж я спочатку його селфкастив, давайте я його витягну окремо, десь поставлю, покажу. Такий Threshing Vine зветься. Він спавнить велику лозу, яка з-під землі вилазить, хитає і пропадає. І вона вилазить, і вилазить, і ось так, ось так, ось так. Це один каст, що зробив, шмякнуло кучку разів. Якщо ми не поливаємо, вона робиться, ця лоза більша. Тобто, ой, це не ця кнопка. Тобто вона робиться більша, і вона. Ось, полята тут лоза, вона більша і більше дамага робить. О.
Так що неї теж поливати треба. Плюс я коли грав, я в неї теж вставив, по-моєму, цей супорт, який квіточки спавнить, воно теж може спавнити квіточки. Тобто я поливаю, і тут воно шльопає з квіточками, і квіточки теж дамажить. Я не впевнений, чи я буду це далі використовувати, я завтра буду тестити. У другому відео побачимо, чи я буду це використовувати. Але поки я юзав, і це було нормально. І що в нього є, яка річ? У нього є ліміт у цього скіла. Ліміт, тобто ми можемо тільки один цей заспавнити лозу, яка буде оце шмякать кучку разів, але це одна лоза вважається. І якщо ми вставимо супорт про те, що ось є супорт, який робить less duration, ну, less skill effect duration, але може бути один ліміт додатковий, тобто я можу дві в одну точку скастувати ці штуки, і тепер їх в два рази більше тут буде шльопати. Того це прикольно. А можу скастувати один тут, а другий тут. Наприклад, і вони будуть шльопати так і так. Це просто x2 демеджа для вас за рахунок less duration. Але оскільки, як можна замітити, я його ставив в Cast on Crit, то duration мені не сильно важливий. Це, як в мене все зійшлося, є нодик, який каже, що duration цих скілів плантів і штормів менший, damage більший і cost менший. Відповідно, без цього нодика можна грати селфкастом, і це теж нормальний буде білд. Ви кастуєте один скіл, і поки кастуєте цей скіл, кастуєте другий скіл. Цей, що вайни. Ось так, типу, один, два, і поливаєте їх рукою, все робите, і це теж нормальний playstyle, просто інший. Але я зробив це все на одну кнопку, у них duration там 2 секунди получився всього, тобто якраз нам, щоб спамить, у них може там бути, як вже я казав, 10 фісур цих може бути, 2 цих скіла, то можна просто спамити і спамити, і вони всі дамажить будуть, і якраз пропадати, і ми якраз новий спамимо. Там так виходить плюс-мінус. І при цьому вони наносять кучку демеджа, додаткових 50 more, less cost, щоб ми могли їх спамити, щоб мана не з'їдалась. Вона все одно з'їдається, але щоб чуть менше з'їдалась. І чого я в Cast on Crit пішов, то що я вибрав Ascendancy Oracle таке. Є смішне Ascendancy Oracle, я тут тестив всякі нодики різні, поки зупинився на такому варіанті для Cast on Crit. Тобто є тут смішний нодик, який каже Inevitable Crits. Це головний для мене смішний нодик. Він каже, що хіти, які можуть крітануть, тобто яких не 0 шанс кріта хоча б 0,01 вже достатньо, гарантовано буде кріт. Вони будуть ролить кріт, поки вони не наролять кріт. Тобто будь-який ваш хіт — це кріт. Якщо у вас хоч кількість кріта є. У мене там 20 кріта чи 30, це 100% кріта. Але якщо воно перший раз поролило і не наролило кріт, воно ролить другий раз, але кріт уже буде з less crit damage бонусом. Тобто less crit multi буде. Якщо другий раз теж не наролило, тобто два рази у вас не прокнуло 20% шанс у вас, ще less crit multi буде, і так поки не наролить кріт, але якщо воно три рази чи чотири заролить, воно вже не нанесе ніякого екстра демеджа. Тобто, якщо у вас мало кріта, ви будете крітувати на 0 екстра демеджа. Ну там 1 екстра демеджа, що таке собі. Тобто кріт шанс все ще надо, але в чому це чудово? Це для cast on кріта. Тобто будь-який ваш хіт — це кріт, який заряджає ваш cast on crit.
Коли ви будь-яким крітом хитаєте моба, ви отримуєте енергію для cast on crit а, яка прокає цей скіл. А у нас будь-який хіт — це кріт. Навіть якщо він хитає без excess damage, це все ще кріт. Це ось такий нодик є. Оракла смішний. Проміжний до нього там просто чуть-чуть не до дефенсів якихось, ну це таке. І я з оцим нодиком бігав довго, я не буду його пояснювати, але він прикольний, але не для cast on crit а. Я думаю, може, ще з ним пограю потім якимсь іншим білдом, побачимо. Я вибрав ось такий нодик, який зветься Path Not Taken. Що це робить? Він додає вам пасівок на passive tree додаткових, яких у інших класів нема. І в інших асендесів, тобто в іншого друїда їх теж нема. Оці, які сині підсвічені, ось я тут беру пасівки ці. Тут, що сині підсвічені, всі ці пасівки, їх по стандарту нема, це вони з'явились за рахунок оцього нодика. І я ще думаю, оці взяти тут Physical Damage і Duration пасівки, це те, що мені треба, в принципі, підходить. Якщо нодиків хватить, поки в мене дерево ось так виглядає. Цей нодик важливий нам, щоб брейкати armor, то щоб ці вайни це physical damage, і зламати armor мобов треба, щоб damage нормально наносить. Так що або це аноїнтиться буде, або дерево так буде, я думаю, побачимо, там видно буде. І кріти, кріти, кріти. І mana regen, бо з маною проблеми, Cast on Crit завжди з маною проблеми має. І я вирішив попробувати, що таке Armor Shield Defensive в цій лізі. Добавили там всякого супорту для Armor Shield, того я Armor Shield на дереві клікаю всякий. І gear на Armor Shield брав всякий там. І вони додали ось такий, наприклад, ауру, яка каже, що поки вона активна, коли вас щось хитає, скільки з вас шилда цей хіт зняв, стільки дасть вам armor. І цей баф стакається. Тобто, поки у вас shield речаржиться, рекавериться, і вас знову хитає, ви отримуєте armor. Чим більше вас хитають. Звучить прикольно, я не знаю, як на практиці виходить, але ну ось так от. І другий баф я юзаю Scavenged Plating, о, слова складно, який дає вам море армора за кожен стак. Стак ви отримуєте, коли ви брейкаєте armor на мобах. Відповідно, ми брейкаємо armor з цим нодиком постійно, на мапінгу у мене постійно максимум. На босінгу ми брейкаємо armor один раз, того його майже нема в нас ніколи, то що break армора не спадає. Я думаю, може, потім якось його консюмить рукою, щоб цей баф підтримувати просто. Там є деякі механіки, які можуть з'їсти break армора, але потім треба буде по-новому його накласти. То я побачу, це буде в майбутньому, подивимося. Ну і решта спіріта, Cast on Crit з'їдає мою решту спіріта. Це, да. Того мені на амулеті треба було спіріта, щоб на Cast on Crit хватило і на ці дві аури. І я ще думаю, може, більше спіріта, щоб clarity вставити треба. Що на амулеті більше ще спіріта хочу мати потім. І тут на damage решта гему у цих була скілах, а тут просто increase duration, щоб довше ці бафи длились. І так, Spellslinger я казав, хто не знає, як працює Spellslinger, це скіл, який дає база ванда. Dueling Wand дає Spellslinger скіл. Що він робить? Коли ви кастуєте скіл якийсь, давайте я нажму скіл, ось так. Ось бачите, у мене є 10 енергії в Spellslinger. Коли ви кастуєте будь-який скіл, ви отримуєте енергію в Spellslinger. Ось я скастував, стало 16. І коли ви настакаєте цю енергію кучку, ви зможете скастувати скіл, той, що у вас вставлений в Spellslinger.
Чого це краще, ніж просто рукою кастувати? Того, що це не займає часу анімаційного. Тобто я просто ось два каста зробив, чи три, я маю charge Spellslinger а. І тепер просто без анімації, коли я нажму кнопку Spellslinger а, прокне туди, де мій курсор, цей Thunderstorm, і буде полювати там. Тобто, в чому це хорошо, що це немає анімації. Ви можете просто далі спамить, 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 спамим, спамим і нажимаємо кнопку, там поліває. Не перериває наш цей каст навіть. Можемо робити, що хоч. Того я ставив це в Spellslinger і хочу юзати такий wand в майбутньому. Якщо ви хочете більше демеджа, можете кастувати цей скіл рукою, а юзати staff. Staff має більше демеджа, ніж wand фокус. Я не знаю наскільки, але більше. Але не настільки, щоб я це втрачав комфортність гри, скажімо так. У мене тут вийшло взагалі, я ось ставлю ось такий скіл. Це в offhand у мене є Sigil of Power, і відповідно на Weapon Swap 2 він знаходиться, то що він в offhand просто по стандарту. Решта скіли у мене на Weapon Swap 1 стоїть. І я ставлю Sigil of Power, потім кастую будь-який скіл, я вже знову з вандом. Це як Weapon Swap працюють. Тобто просто поставте, що це в першому вепоні, а те в другому. І далі я просто right-click тримаю. Тобто я ось ставлю Sigil of Power, тримаю right-click, ну там доджить, понятно, надо, і все, це вся моя гра. І коли мені треба полять, я поліваю ось, не перериваючи. Того Spellslinger мені дуже подобається. Що майже однокнопочний build получився на даний момент часу. Так от, весь gear у мене більш-менш простий, давайте я покажу. Ну, тут, само собою, просто level гемів damage crit. Там crit резисти на іншому гірі, де треба пофіксити резисти, level гемів crit резисти, все всюди, де можна, може cast speed десь, щоб приємніше грати було. Ну і бази armor шилда. Це все я брав, це чудово. І я взяв і вирішив ось такий chest смішний взяти. Що він робить? Там дає якісь стати непогані, armor шилда непогано, небагато, але нормально. І він дає, що damage, який рекупиться як life, от такий recoup є, от буде рекупитися як shield теж. Не замість, а теж і life, і shield рекупиться у вас одночасно. Що таке recoup? Вас ударили на 100 демеджа, наприклад, у вас якщо 20 рекупа, 20 лайфа вам вернеться за наступних 8 секунд. І це стакається, скільки вас дамажить, такий буде стакатися цей recoup. І відповідно, у мене ось тут 20 рекупа, на амулеті там скількись рекупа було 15. Я ще думаю, ось узяв тут на дереві його, тут узяв трошки на дереві рекупа є. І я думаю, може ще ось тут нодики взяти, побачу. Ну, не взяти, а може зааноїнти чи щось. Я ще буду думати, я хочу ще чуть-чуть. І actually відчувається непогано. Я бачу, як в мене інколи shield рекупиться, це нормально, і рекаверить мені нормально. І це допомагає мені з цією аурою, яка каже, що поки у нас є shield, ми отримуємо armor, коли нас хитає, за те, скільки шилда зняли. Надо shield якось рекаверити, щоб це було. То що якщо нас постійно хитать будуть, shield ніколи не буде і ніколи ця аура нічого робити не буде. Того я ось побачив такий chest, згадав і почав з рекупом гратися.
Но можна просто рарний chest взяти і не морочити голову. Так само можна замість фокусу взяти щит і мати блок, і бути дефенсним більше, якщо вам демеджа хватає. Ну, а це все буде в наступному відео. Детальніше вже, коли я вирішу, як я буду endgame build будувати, і чи це мені подобається, може, я ще пересвапаюсь, все інше, може, я сам з блоком буду. А поки да. Це смішний chest, а решта просто life resist і damage дає damage, і кріти дає кріти. Джевели, не дивіться, тут рандомні джевели, які в мене в стачі валялися, вставив. Були, я потім буду думати. Джевели — це завжди в останню чергу у мене build. Такий от вийшов build. Кажу, playstyle мені дуже подобається, що ви просто гуляєте і оце спамите, і воно лежить і дамажить ще якийсь часу, мені прям подобається. А, да, як бачите, я не поливаю, і квіточки вони спавняться, overgrowth все одно працює. Це ось тут є нодик, який каже, що plant 20% шанс по стандарту зразу овергровнять самі, навіть не поливаючись, що приємно. Такий от build. Мені дуже сподобався. На тій стадії, на якій він є, він у мене 88-го левела вже. Непоганий такий char. Побачимось в наступному відео, де я покажу, як він уже в ендгеймі, фінальна його версія. Bye!